Котики, нарешті я купила все ж таки пончики, зараз <laughs> зроблю замальовочку. Так, змочила вже акварельку. Буду намічати самі пончики, в мене їх три. Рожевий, ой, він так <laughs> пахне, що я вже не можу. Так, рожевий такий, якийсь жовтенький і шоколадний. Так, треба скоріше замалювати і з'їсти їх. Так, в нас сам пончик, він більш такого жовтого відтіночку. Можна взяти і сієну натуральну, в принципі, трошки з кадмієм жовтим. Так, я може і зроблю. Таким розчином дуже легеньким. І так, намічаємо собі пончика. Я на нього зараз дивлюся уважно. Він такий смачненький. Так, серединка в нас є в пончика. І задня стіночка. Малюю еліпси, не овали, бо овал і еліпс вони відрізняються. Так, це перший. Другий в мене лежить, він трошки таким, як бачочком. Я його малюю скругленим такий, також еліпс такий поряд. Але більш такий випуклий от сюди, тому що там мені видно трошечки задню стіночку. І другий. Другий мені видно менше. Він трошки дотичний, виходить, до попереднього. Там я його майже, скажу чесно, я його майже не бачу. Тільки там трошки бочечок. Так, ну що, коричневий. Для коричневого я тепер беру спочатку сепію з охрою паленою. Теплий такий коричневий беру, щоб ви розуміли, що якщо у вас його немає, це не страшно. І намічаю цю помадочку, яка в нас є ось тут. Вона залита, цей пончик, цей донатик, він залитий цією помадкою. Обходжу трошки той, що лежить зверху. Чому? Тому що він трохи іншого кольору. Я його не чіпаю. Так. Цю помадочку не мічаю. Цю помадку.
Серединка там також вона коричнева. Верх я беру ще більше сієни паленої і трохи сепії. І знов таки намічаю ось тут це місце, де скруглення. І ось тут, ще раз таки, да, відмічаю там серединку. Десь ось тут ляпочки ці поставлю, щоб було зрозуміло, що ця помадочка, вона трошки розтікається. Темні, да, оці плямки, які у нас більш темні, я поставлю пізніше. Там світло, де тіні, все ми зробимо все пізніше. Буду додавати для більш щільнішого сієну палену з сепією. Тобто сепію буду додавати з сірою пеною, вибачте, щось я заговорилася трохи. Так. Тепер давайте ущільнюємо, да, як я вже казала, більш темний. Той же замісик я додаю більш темного. І темне в нас ось тут місце, бо там тіні від попереднього, від тих, що зверху, в мене є тінь. І я її промальовую. За допомогою більш цього темного щільного кольору я промальовую тінь. Але і намічаю ось тут, там, де вхід, більш тут такий, цю сторону також трошки підщільнюємо. Так, трошки розмию тут перехід, щоб не був такий акцентний. Чистим пензликом просто підберу. І ось тут також у нас є тінь, але вона не така щільна, як з цієї сторони. Тут є тінь також, бо світло у нас тут не падає. У нас тільки ось тут блік, ось тут у нас більш темне місце. Так. Тут падаюча тінь, а тут у нас виходить блік і тінь власна. Так. Більш акценти розставлю. Сюди, сюди і отак. Так, все. Добре. Хай буде так, хай підсихає, будемо працювати з наступним. Давайте з цим. Тут помадочка така, вона, в принципі, жовтувата, тому я беру сієну натуральну і намічаю цю верхню помадку.
Ось такими теж рухами, щоб залишити і бліки, і залишити якісь там моментики, що вона бликує, бо помадка вона така, знаєте, як на сонечку грає. Тіні я додам пізніше, бо тінь в нас ось тут. Тінь така достатньо сірувата, холодна. І я бачу буквально трошечки задню стіночку. Тут. Так. Для того, щоб показати, що все ж таки більш світліше, я трохи вимию тут колір. Хай воно сохне. І я ось сюди буду рухатися. Тут такий дуже класний рожевенький колір. У мене тут є намішаний, я його і використаю. Так, ця помадочка така рожева, така класна. Промальовуємо її. Рожевий я взяла кармінчика, трошки в мене є кораловий. Ви можете просто додати в цей кармін трошки жовтого. Трохи, якщо немає цих кольорів, то можна взяти просто якийсь червоний, трошки додати туди жовтенького, трошечки буквально. І додати білок, білої гуашки, трошечки буквально. І тоді у вас буде щось схоже. Так, тепер тут у нас підсохло майже, і я хочу показати ось цей шоколад, той, що зверху. Беру для цього сепію і просто ставлю якісь такі цяточки, щоб показати, що там зверху є шоколад. Такий достатньо щільний розчин беру, щоб він залишився темним, коли підсохне, щоб був зрозуміло, що то шоколад. Так, так. Тіні, да? Тіні можна трошки більше додати. Давайте сюди я не додала тінь на нижню частинку. Тут треба трошки темніше зробити, бо тут світла немає. І можна той же темний додати сюди, бо світло падає тільки з однієї сторони, трошки більше ось тут у мене. І так, як я бачу. Так, і ось тут теж у нас темне. Такий сіруватенький колір беру для цього.
Сіруватенький. Так, є. Знов таки сепію. Сепія це такий сірувато-коричневий сепія. І хочу їм показати об'ємчик самої помадки. Пройдуся по краєчку, буквально по краєчку помадки тут і помадки тут. Просто буквально трошечки акценти, може, якісь проставлю. Не сильно, щоб воно було <clears throat> так темно. Так, чистою сіропейною, чи якщо у вас немає, то синій, темний, синій з коричневим можна змішати і отримати той колір, який нам потрібно. Чи якщо є у вас індіго. Я покажу от темне саме місце ось тут, падаюча тінь від того, що у нас стоїть там. І ось тут більш темне. І ось тут у нас більш темне місце під цим пончиком. Так. Щоб більш плавніше був у нас тінь, я зараз візьму чистим пензлем і трошечки зроблю розтяжечку. Чистим пензликом і трошечки розтяжечки, щоб був у нас більш такий плавний перехід від темного до світлого. Так, все. Тут є. Тепер під самими пончиками треба буде зробити, але я хочу для початку зробити ось тут тінь показати, бо ось тут є така більш темне місце на пончику. Тут зовсім чистим треба протерти. І ось тут, ще раз нагадаю, у нас також є трошки більш темне місце. Теж його можна показати. Так, пончики лежать, гарні такі, хочеться з'їсти їх. Так, тепер серединки більш такий він в мене там синій з тим розуватим відтіночком. Ми отримаємо більш такий бусковий тон. Я хочу його додати ось тут серединку. І може десь тут трошечки.
Трошечки тут. І будемо ставити оці гарні на помадці оці штучки, які там є. Так, ще дуже темне я взяла. Дуже темний колір. Більш світліший. А більш світліший не видно. Давайте темніший. Хочу, щоб його було ж зрозуміло, що там щось таке наляпане. І тут також є рожеві цяточки, білі, жовті. Зараз жовті трошки додам сюди. Жовті там є. Вся оця присипочка є жовта. Ось так. Ну що, тіні під самі пончики. Сюрпейну і поїхали під самі пончики. Додаю тіні. Дивлюсь на тінь і додаю під пончики. Чому це так важливо? Щоб у нас пончики з вами стали об'ємними. Не були в повітрі десь висять, а щоб вони були гарні. І зрозуміло, що вони десь лежать. Ось там теж тінь є, я її намічу. Там видно. Також під предметом, як ми знаємо, у нас більш темне місце, тому не боїмося. І між предметами у нас ось тут більш темне. І ось під предметом тут у нас більш темне місце. Так, тепер чистенький пензлик і розтираємо, даємо можливість розтіктися акварельці. Ну що, наші пончики готові. Це був у нас з вами, ура, останній скетч. Котики, сьогодні вже 30, да? 30, 30, мамочки, вже 30, да, 30, 06, 25 року. Ну що, ми з вами молодці. Ми з вами відмалювали майже місяць наших робіт. Зараз підпишу. Хочу вам показати, які ми з вами молодці. І так, почнемо з першого тижня.
Перший тиждень. Комусь він дався легко, я знаю, комусь дався не дуже легко. Ми малювали зірочку, ми малювали з вами машинку, скло відображали олівчиками, відображали іграшку, наш чайничок. У мене, бачите, він трошки з іншого боку акварелька пройшла маркер, тобто і зубну щітку з пастою, і речі, і квіточки, і овочі, лампа, все, і шопер. Дивіться, скільки всього ми з вами відмалювали і спробували за цілий місяць. І все ми з вами це робили з натури. Що це таке натури? Тобто ми бачимо, зразу замальовуємо. Це дуже класна штука, дуже класна звичка, яка допоможе вам розвинути вашу надивленість, розвинути вашу уяву, дати зрозуміти вашому мозку, як виглядає той чи інший предмет. І потім вам настільки буде легко робити щось, якщо у вас немає перед очима фотки, бо дуже багато хто малює з фоток, їм потім дуже важко малювати з того, що вони бачать перед собою, бо вони дуже бояться. А ви після таких навичок ви зможете з легкістю це робити. Спробуйте ще раз продовжити місяць. Якщо ви продовжите ще один місяць відмальовки такої, я думаю, що ваша навичка зросте. Моя зросла. Я знаю, що 100% моя навичка за цей місяць разом з вами зросла. Буду чекати на відео ваших відмальованих робіт. Мені дуже цікаво, як вони виглядають. І якщо навіть вони на окремих аркушах, не бійтеся. Якщо ви відмалювали тільки частину робіт, але покажіть, я буду дуже-дуже задоволена побачити ваші роботи. Ось і машинка додаткова робота по нашому з вами скетчингу. Ну що, молодці, я вас вітаю. Ви пройшли цей челендж, ви змогли відмалювати всі роботи. Ви просто аплодую вам, ви молодці. Наступний місяць, як я вже розповідала, в нас буде стосуватися замальовок також з натури, але ми трошки помалюємо за моїми уроками. Уроки, які були в тому році окремо від клубу. В цьому році я їх надам всім вам, щоб ви зможете спробувати. Це і машинка червона гарна, і ракетки, і квіточка з з бджілкою, і все, що завгодно. Тобто ви зможете спробувати це робити без нарису олівцем. Це більш такі об'ємні роботи. Одна робота, єдине, що мушлі, а ви будете малювати з нарисами. Будьте уважні, можете використовувати, до речі, ми вже маємо навички, можете використовувати свої референси, можете використовувати не фотки, а малювати з натури. Спробуйте. Я знаю, що у вас все вийде. Всіх міцно обіймаю, ви круті, ви просто неймовірні. Я впевнена, що навіть якщо ви ще тільки початківець і у вас щось не виходить, ви просто герой, що ви спробували. Ви спробували і не зупиняйтеся. Пішла їсти свої пончики, вони просто смачні, так пахнуть, бо <laughs> я вже не можу. Всіх обіймаю і будемо разом підтримувати один одного.